Доброго всім часу! Якщо у вас є питання опалювати виробниче приміщення площадю від вісімсот до тисячі двохсот квадратних метрів без зайвих вкладень, то до вас є цікава пропозиція. Зі знижкою в п'ятдесят відсотків продається повністю готовий к сезону опалювання опалювальний комплекс. Димохід фірми «Stalar» п'ятнадцять метрів. Гарантія від виробника десять років праці. Котел «Pelax» сто двадцять кіловат польської фірми, гарантія роботи двадцять років. Котел оригінальний, фірмовий, всі документи маються. Топки у гарному стані, котел експлуатувався виключно на дровах, хоча може працювати на вугіллі та на іншому смітті. Разом є обв'язка, автоматика, бачки-розширювачі та система безпеки. В комплекті йдуть вентилятори та насоси. Все це в достойному стані, готове до праці хоч зараз. Розбірне приміщення теж додається к комплекту. Зазначу, що у нас є професійна група монтажників, яка зможе демонтувати та погрузити і змонтувати на місці у заказчика весь цей комплекс. Но ці питання обговорюються окремо. Тому, якщо вас зацікавила ця пропозиція, телефонуйте. Телефони є в описі та в шапці каналу. Також можете перейти на наш сайт і детальніше ознайомитися із нашою пропозицією. Чекаємо на ваші дзвінки. Час минає, зима вже зовсім скоро. Поспішайте.